В Миколаєві далеко не всі аптеки мають вільний доступ для маломобільних груп населення. Це питання обговорювали в ході круглого столу за участю представників організацій інвалідів Миколаєва та Одеси, соціальних служб та аптечного бізнесу.
За законом в умовах ліцензування аптечного бізнесу прописаний обов'язковий пункт – створення доступності аптек для людей з обмеженими фізичними можливостями. Але, як виявилося, далеко не всі власники аптек виконують ці норми. Громадські об'єднання інвалідів виступили з ініціативою перевірки цих закладів та усунення порушень. Громадська організація Європейська асоціація прав інвалідів перевірила 80 аптек в Миколаєві. З них доступними виявилися лише 26%.
Причем нарушения бывают двух типов. Где-то полный игнор, вообще ничего не делают, а где-то люди влаживают деньги, те же собственники аптек, делают пандусы, но неправильные.
Доступність аптек для інвалідів перевіряє Державна служба з лікарських засобів. Але ця організація не має повноважень перевіряти, чи правильно встановлені пандуси. Крім того, в законодавстві, яке регулює це питання, існують неточності. В аптеці пандус начебто є, але скористатися ним не можна.
Здесь есть такая коллизия. Этот пункт 3.5.7 описывает образно создание условий доступности. Все. Не характеризуя конкретно, что надо. Тем самым служба по контролю за лекарским, я уже вошел в понимание полное, не может, они не ДБН, они не строители, они не могут прийти и сказать, правильный пандус, неправильный пандус. По факту увидели пандус есть, галочку поставили, что ну вроде же доступность есть как бы.
Громадська організація інвалідів пропонує усунути таку неточність. Для цього активісти розробили проект змін до наказу Міністерства охорони здоров'я і до формулювання «створити умови доступності для людей з обмеженими фізичними можливостями» додати «згідно державних будівельних норм». Це дозволить власникам аптек уникнути помилок при встановленні пандусів. В аптеках, де побудувати таку конструкцію неможливо, запропонували встановлення кнопки та вироблення процедури доставки лікарських засобів додому.
Мы всегда, когда говорим о доступности, говорим только о пандусах. Но извините, пожалуйста, у нас инвалиды, не только инвалиды, там опорники или, ну, инвалиды, которые находятся, допустим, там на инвалидных колясках. У нас есть слепые, у нас есть глухие.
Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.